Друзі, я давно так не сміявся. Просто, ну, просто реготав. Ви, мабуть, теж спілкуєтесь іноді з джі пі ті-чатом, а я ось так задав йому питання. Назви найкумедніший випадок у шахах. Чит-, зачитую відповідь. Скрін додаю у свій, е, ну, у вигляді фото, листування додаю у свій, е, Інстаграм, у, у Фейсбук і у своїх записах теж прикріплю, о, в Ютубі канал «Шахи з гросмейстером урочистості різноманіття». Отож, друзі, це неймовірно. Одним з найкумедніших випадків в шахах є історія про найшвидший мат у чемпіонаті світу. <laughs> Ті, хто в темі, їм вже смішно. На турнірі претендентів тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року гросмейстер Давід Бронштейн спостерігав партію, де один із гравців, очевидно, дуже нервував. Ну, по-перше, він, мабуть, джі пі ті-чат мав на увазі турнір претендентів тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Була книжка Бронштейна по цій темі «Міжзональний турнір у Цюриху». Гравець білими почав партію ходом жэ чотири. Такого не було, звичайно. А його суперник чорними відповів дэ п'ять. А тут, друзі, просто уважно слідкуйте. У цей момент білий гравець, забувши про власний хід, знову взявся за пішака Ж і увага, увага, як казав Задорнов, і зіграв друге еф три. <laughs> Чому ж він зіграв еф три, якщо взявся за пішака Ж? Але читаємо далі, що пише, е, джі пі ті-чат. Чорні негайно відповіли друге е п'ять. Після чого білий з жахом усвідомив, що він отримав мат дурня всього за два ходи. <laughs> Тобто ви зрозуміли? Два ходи пішаками дэ п'ять та е п'ять – це все білому королю за версією джі пі ті-чату мат. Це один з найкумедніших і водночас найдивовид-, найдивовижніших випадків у шахах, адже подібне трапляється переважно серед початківців, але ніяк не на турнірах такого рівня. Закінчую свій розказ джі пі ті-чат. Друзі, вмикайте голову і думайте, чи можна повністю довіряти тому, що пише джі пі ті-чат. Але, звичайно, за цю історію, ну, я йому дуже-дуже вдячний, бо більш веселою та цікавою історію про шахи я ніколи не чув.